Коли ми приступаємо до е, уроків інвестицій, колективне інвестування, це абсолютно е, тера інкогніта для вчителя. І я це розумію, але, на жаль, така реальність, що е, цей ринок, він розвивається, є певна динаміка і перспективи навіть, навіть в Україні вже сьогодні, і тому е, опускати ці теми не можна. Я хотіла зупинитись на тому, що ну, у два уроки в мене вони всі у вас в роздаткових матеріалах, це багато слайдів, я не думаю, що я встигну кожен слайд прокоментувати, і я хотіла більше все-таки на таких аспектах, що все-таки важливо дати вчителю і на чому наголосити так, що не можна упустити. А от все решта, що е, е, знаходиться в роздаткових матеріалах, можна ще якось прочитати. Є в посібнику для вчителя досить деталізовано, як на мене, розписані розв'язання задач і основні поняття. Отже, звичайно, я сама, коли приходжу викладати цей, цей, ці лекції, я приходжу до студентів третіх, четвертих курсів. І е, починаю, знову ж таки, з реальних прикладів, з тої ж самої приватизації, розповідаю, які були проблеми тоді і чому так мало населення скористалося своїм цим правом стати акціонером одного з підприємств, які виставлялись тоді на приватизацію. Але е, якщо цього досвіду нема, так, то вчитель може просто перейти до, до того, що є альтернатива депозиту на ринку. Так? І в цілому фінансовий ринок, от у мене є слайд, е, термін з'являється в підручнику вперше, фінансовий ринок. Його пояснити можна найпростіше, це всі фінансові установи, ломбарди, кредитні спілки, страхові компанії, банки, вони всі працюють на фінансовому ринку, який, метою якого є що? Залучити вільні кошти населення, щоб потім їх вкласти в ті сфери, які потребують додаткових коштів, тобто інвестицій, щоб розвинутись і нам повернути наші вкладення ще з певним, з певною винагородою. І такі інвестиції можна робити на короткий термін, а можна робити на тривалі терміни. Тобто ми можемо віддати свої гроші на фінансовому ринку на термін короткий, а саме до одного року, і це тоді грошовий ринок, або на триваліший термін, більше одного року, і такий, рин, такі ринки називають ринками капіталів. І це може бути кредитний ринок, тобто коли е, кошти передаються шляхом е, видачі кредитів, так? Або через випуск цінних паперів, які, відповідно, той, хто хоче віддати свої кошти на розвиток інвестицій, він купує цінні папери. І е, таким чином з'являється двоє, два терміни – емітент і інвестор. Так? Емітент – це той, хто випускає цінні папери, інвестор – ті суб'єкти, які їх купують е, з метою, власне, віддати чи в тимчасове, чи в постійне користування свої вільні кошти. Е, Які базові категорії поняття повинен засвоїти, на мою думку, учень після цього уроку? Перше, це є цінні папери, так? Тут з'явився цей термін, він повинен бути опрацьований. Акції, облігації, є поняття ще брокер, так? Тобто торговець цінними паперами і фондова біржа. Здавалось би, ну не так багато, так? Для одного уроку, можливо, і достатньо, якщо би це все так компактно а, описати. А, ну, звичайно, це не повна класифікація всіх цінних паперів, які існують на сьогоднішній день в Україні. Я б виділила такі дві базові, це є пайові, які найбільше відрізняються один від одних, так? Пайові цінні папери і боргові цінні папери. Не обов'язково зупиняти учнів увагу на, на ці терміни, пайові, боргові, можна просто, ну, в принципі, більшість, напевно, і американців, які торгують на фондових біржах, також розуміють, що є акції, облігації, ну і інвестиційні сертифікати, тому що це є цінні папери інвестиційних фондів. Десь приблизно, ну, у них ще є Treasury Bills, це казначейські зобов'язання у нас, так? Такий вид новий, який з'явився, і я про нього сьогодні хочу трошки розповісти. От, а, акції. Пояснюю і студентам, і учням, напевно, теж доцільно пояснювати на прикладі. В підручнику є задача. Вона в зошиті, в робочому зошиті і в, в вчителів посібнику вона є розв'язана. Це така проста задача на те, щоб пояснити, яким чином можна отримати дохід від акції, так? На чому варто, звичайно, зробити наголос? Чи зрозуміли учні, так, в результаті чого отримують дохід від акцій? Тому що всі думають, що купив акцію, потім можна віддати назад, так? Можна продати тільки тоді, якщо на неї є покупець. Якщо покупця нема, ви можете довічно так і передаровувати своїм внукам, спадок віддавати, і ця акція далі буде знаходитися у вашій власності. А, е, що, на що я тут наголошую, власне, своїм учням про те, що, студентам, так, про те, що акції – це один з найбільш ризикованих видів цінних паперів, відповідно, купівля-продаж акцій – це дуже, скажімо, ризикований вид здійснення інвестицій. Ну, тут є навіть приклад про те, що спершу це підприємство, яке виробляло, перша задача показує, що от отримали і дивіденди, і продали за вищою ціною на ринку. Друга задача говорить про те, що акція може як і рости в ціні, так і впасти. Причини можуть бути дуже різні. От і я, власне, про причини хотіла вам показати. Я зайшла, вже тепер цього немає в підручниках, немає в посібниках, я просто зайшла на сайт Украї... фондової біржі П Ф Т С.
Щоб, ну, так от, якийсь такий наочний приклад, і в цілому це, ну, така рекомендація для, для вчителів, так, щоб отримати хоча б мінімальний досвід, потрібно просто заходити на сайти е, тих установ, які можуть дати хоча б якусь там актуальну інформацію. Це можуть бути фінансові якісь видання, які пишуть про щось нове, це може бути та ж сама фондова біржа. І от я зайшла на сайт Пе Еф Те Ес і знайшла, ну так, от в них є такі, скажімо, сторінки, де можна побачити інформацію про а, ринкову вартість угод, які укладалися, ну, от вчора, так? І от е, вибрала приклади. Мотор Січ, Укрнафта, Донбасенерго, Укртелеком. Е, тут я назвала це вартість акцій на момент випуску, ну, в термінології це номінальна вартість, так? Я показала оці вартості, наприклад, Укрнафта, коли був період приватизації, ви питалися, так, ну, от, куди можна було вкласти на свій приватизаційний сертифікат, була можливість заміняти його на акції Укрнафти. От двадцять п'ять копійок коштувала акція.
А який це рік був?
дев'яносто шість дев'яносто сім. Ну, це треба заходити тоді на сайт, ем, на сайт біржі і дивитися вже деталі про емітента. Є окремий сайт, ем, який розкриває інформацію про усіх емітентів цінних паперів. Взагалі це обов'язкова зараз норма, так, усі акціонерні товариства повинні розкривати інформацію, і там інформація про номінал, і всі документи по звітності фінансові, фінансові результати підприємства. Ну, звичайно, я ну, теж, я тоді сама не вкладала, вкладали мої батьки. Я шукала потім інформацію про підприємство, акції яким, якого я маю, так, і дуже мало інформації, практично звітність така не оновлена, тому я не кажу, що цей сайт на сьогоднішній день працює досконало. А, ну, але можна на цьому ж прикладі дати учням можливість розрахувати. Якщо б ви п'ятдесят карбованців тоді вклали в акції Укрнафти, скільки б ви сьогодні заробили, якби продали їх за ринковою ціною. Водночас є приклад внизу Укртелекому, який на приватизацію виставлявся не так давно, якщо пригадуєте, два десь роки тому, так? А, акції коштували по номіналу двадцять п'ять копійок. На сьогоднішній день ми на Пе Еф Те Ес, от результати торгів останніх, це п'ятнадцять копійок. Можна задати учням питання, чому, на вашу думку?
А вчора нам говорили, в Україні дефляція, так що
Та, а на Мотор Січі дефляція не впливає, так?
Так двадцять років пройшло, купівельна спроможність тоді сто тридцять п'ять гривень і сьогодні.
Укрнафта. А... Ну, дум, можуть в учнів бути думки, наприклад, що таке зараз Укртелеком, кому він потрібен за наявності мобільних телефонів, інтертелекомів і різних інших операторів, які надають такі ж послуги, так? Тобто є...
Ну, виявилося.
Пригадую, колись Пинзеник виступав і казав, якщо ми зараз не продамо Укртелеком, ми його вже потім ніколи не продамо, не знаю, були такі в нього слова.
От, е, наступний вид е, цінних паперів, на який актуально звертати увагу учнів, це, звичайно, боргові цінні папери, а це облігації, такі базові облігації, вексель, ощадно-депозитний сертифікат і казначейські зобов'язання. Я дала задачу, ну, перш ніж задачу показувати, показала, в табличка є по емітентам, хто може випускати облігації. Це підприємства, держава і муніципальні органи влади. Тут можна зробити акцент на те, що у всьому світі вважається, що держава випускає найбільш надійні облігації. В Україні це О В Д П, облігації внутрішньої державної позики. Чому вважається найбільш надійними? Бо держава якби гарантує всім своїм бюджетом, надходженнями повернення коштів по облігаціям. І ну, другим таким видом це є муніципальні облігації, які випускають місцеві органи влади. Так? Є багато міст в Україні, які на сьогоднішній день здійснили такі емісії. Ну, місто Львів активно залучало кошти до проведення Євро дві тисячі дванадцять. Так, у нас були здійснені серія таких запозичень. Звичайно, до населення такі цінні папери практично не попадають, вони в основному акумулюються в великих фінансових установах. Але є вид цінних паперів, який можна купити тільки, тільки фізичним особам. Скажіть, будь ласка, хто знає, який цінний папір можна купити тільки фізичним особам? Ні. Облігації, в першу чергу кажу, на сьогоднішній день це банки купують, інвестиційні фонди, недержавні пенсійні фонди. Хто з відділення Ощадбанку обслуговується? От не бачили оголошення, рік уже
Слава Богу.
Так, там можна купити.
висять? Що можна купити?
Ні, не лотерея.
Не лотерею хочеш.
Сертифікат. Такий сертифікат. Сертифікат, який потім можна е, обміняти і не вказувати е, ім'я і так далі.
Сертифікат казначейського зобов'язання. Минулого року активно в засобах масової інформації Арбузов виступав в новинах, по, по Т С Н дивилася і в професійних каналах ем, про випуск казначейських зобов'язань. Так? Тобто це є е, вид цінного паперу, який належить до боргових. Тому що в чому ідея боргового цінного паперу? Що ви позичаєте гроші, віддаєте їх в борг емітенту, а потім можете їх повернути. І от ви позичаєте гроші казначейству е, України, так, Міністерству фінансів. Термін, е, термін два роки. Ці казначейські е, зобов'язання в історії України це є друга спроба. Перша спроба була ще за уряду Юлії Тимошенко, але ті облігації, вони були надруковані, казначейські зобов'язання були надруковані, але практично в обіг не пішли, тому що е, тоді за ними відсоткова ставка, це були гривневі, відсоткова ставка була шістнадцять річних. Ну, я, чесно кажучи, тоді учні, студентам приходила, кажу, ну абсурдно, так, тому що шістнадцять річних, а депозити тоді були в середньому по двадцять. Ну хто ж понесе гроші, ну, в такі цінні папери? На сьогоднішній день вони вже виправилися, казначейські зобов'язання були в валюті.
Тобто можна було покласти п'ятсот доларів на два роки. Це вже друга серія, це перша серія, бо було, ну, потім буде наступна. Скажіть, ну, можна, наприклад, учню дати завдання розрахувати. Тут, наприклад, не написаний відсоток, так?
Та я ж теж не.
Але є купон, який що квартал, що півроку виплачується, двадцять три. Тобто, який буде відсоток в рік?
А за які гроші?
А не написано. На два роки. Тобто ви отримуєте,
Да, на два роки.
ви кладете на два роки, через півроку приходите, отримуєте двадцять три долари відсотків, потім знов двадцять три долари відсотків. Потім ви можете вернути, можете подарувати родичам, так? І вже вони відірвуть купон і прийдуть з ним в Ощадбанк, отримають наступні двадцять три відсотки. Ну, відсоткова ставка, е, е, перепрошую, долари, так. двадцять три долари, так. Відсоткова ставка дев'ять кома два. За цими, це була перша серія, а друга серія вже була по вісім. Так, зараз по вісім розміщаються. Ем, які переваги такого інструменту? Він продається через відділення Ощадбанку, його можна тримати, його можна повернути завчасно, його можна подарувати, його можна продати на ринку, так? Тобто практично він є, ну, без імені, без імені власника, досить такий а, цікавий інструмент. На, те, на той момент, коли була ставка дев'ять і два, я дивилася по банкам, найбільшу відсоткову ставку по валютним депозитам на рік пропонував, на рік пропонував Приватбанк, це було десять. Ну, тобто, хто не має особливої довіри до Приватбанку, а таких людей, напевно, трохи знайдеться, так? То, власне, такий інструмент міг бути хорошою альтернативою. Питалася своїх студентів на заняттях. Чули, бачили, знаємо. Не чули, не бачили, не знаємо. Хоча всі ж приходять в Ощадбанк хоча б раз в півроку точно щось проплачують і користуються якимись послугами. Можливо, проблема, що, ну, от, власне, та проблема, так, що не чули, не знали ні батьки, ні бабусі, дідусі, ні ті ж самі учні в школах. Рекомендую на таких от реальних прикладах пояснювати, розказувати, щось оновлювати з тих лекцій. Звичайно, коли ми писали підручник, цих серій ще не було емісії, тому це я вже додала тепер. От. Ну, брокер. Наступне поняття, категорія – це брокер, тобто це торговець цінними паперами, який опосередковує процес купівлі-продажу цінних паперів. Більшість цінних паперів купується, якщо не говорити, наприклад, про казначейські зобов'язання, а про акції, облігації, купуються, угоди укладаються через посередника, торговця цінними паперами.
Не знаю, наскільки доцільно зараз учням на протязі цього уроку сорок п'ять хвилин пояснювати про всі особливості укладання договору. Просто чітко треба наголосити на тому, що обов'язково має бути укладений договір про купівлю-продаж, і на тому, що брокер – це є установа, це є посередник, який прийшов на ринок заробляти гроші, так, а не для того, щоб надати найможна, якнайможна кращу, якіснішу послугу. І тому обов'язково слід всі договори, які підписуєте, чи це кредитний договір, чи договір з брокером, уважно читати на наявність комісії, штрафних санкцій і, ну, таких моментів, які можуть потім ем, бути неприємними, коли ви, ну, виявляється, там, що, міні, що є там комісія нуль цілих дві десятих від суми угоди, а потім виявляється, що мінімальна комісія – це двісті гривень, так? Тому чи нуль два, чи не нуль два, двісті гривень не менше ви заплатите. А, ну і фондова біржа. Про фондову біржу можна говорити окремі цілі уроки, а можна просто так наголосити на тому, що дуже часто учні і мої ж студенти плутають поняття, власне, вважають, що біржа купує і продає цінні папери. Насправді біржа опосередковує процес, вона є місцем, це, в книжці я навела приклад з базаром і яблуками, так? Коли от ви приходите, вам потрібно купити яблука. Ну, свого роду і біржа, так? Туди приходять брокери, які мають замовлення від своїх клієнтів на ті яблука, найкращі, най, найкращою ціною, там, сортами і всім решта, і вони їх вибирають, роблять заявки, торгуються і е, укладають угоди. Так от, ну, приблизно так можна пояснити учням, що біржа не купує, не продає, вона опосередковує процес і просто виступає в певній мірі гарантом того, що ті, хто туди прийшов, мають гроші, мають яблука, що яблука не фальшиві, що там з тими цінними паперами все нормально, і що їх можна, що торговці, які їх куплять, так, справді заплатять гроші, відбудеться, як говорять, поставка проти оплати. Тобто відбудеться взаємний обмін. А, є ще питання, яке в підручнику окремо пунктом висвітлене, це відмінності між біржовим та позабіржовим ринком. Ну, скажімо так, коли ми писали ці уроки, було поставлено в, свого, в своїй мірі нам технічне завдання, які питання слід розкрити. Я не могла приймати рішення сама, що це я даю, це не даю, це заберу, бо я вважаю, що моїм учням це не потрібно, а це додаю. Тобто був такий, скажімо, перелік питань, і поняття біржового і позабіржового ринку також туди входило. Ну, я намагалась його так от втиснути в одну табличку, щоб дуже багато цьому уваги не приділяти, але в Україні є велика проблема з тим, що, що у нас домінує позабіржовий ринок цінних паперів, і якщо по обсягам угод брати, то він понад дев'яносто відсотків.
Тобто це угоди, які не укладаються через біржу, відповідно, ми не можемо так вільно зайти на сайт Пе Еф Те Ес і подивитися а, усі, ну, щодо Мотор Січ, Укрнафти, так, вільно. От я зайшла, вам показала, по якій ціні вчора купили цінні папери. По багатьом видам, видам акцій, під, акцій багатьох підприємств такої інформації немає, тобто відбуваються такі масові скуповування пакетів, які, ну, не, не афішуються, так, угоди, які не афішуються. За кордоном такий ринок має в середньому до семи-тринадцяти відсотків. В Україні просто зовсім протилежна тенденція. Ну, намагається держава різними способами на сьогоднішній день вирішити цю проблему. Державні облігації продаються через фондові біржі, так, тобто якось збільшують цю частку, але ну, поки це комусь вигідно, так, до тих пір інформація буде приховуватися. Є розроблений такий, ну це в тестах є табличка, де можна вже після того, як ознайомилися з цією попередньою інформацією, можна також ще задати учням питання, так, ні, що належить, які поняття належать до біржового ринку, позабіржового ринку. Ну, на інтернет-трейдингу не хочу дуже зупинятися, у нас є експерт, як мені сьогодні сказали, з української біржі, так? Так. Так, пан Константин, то він, власне, поняття інтернет-трейдингу в Україні з'явилося з, з появою української біржі, тому, можливо, будуть до нього запитання в цьому плані. От. Ну і підсумовуючи, є перелік питань, які можна задавати учням. Я, коли вже часу дуже мало, серед своїх студентів роблю бліц-опитування, так, намагаюсь такими короткими, ну так, от, що ж добре, закінчилось, що ж таке акція, що ж таке облігація, де можна купити, продати цінні папери, до кого можна звернутися, щоб купити, продати цінні папери. Короткими питаннями можна ще раз в ту ж саму дискусію вступити з учнями і е, цим закінчити е, урок. Звичайно, акцент бажано робити на от, поясненні базових категорій, розв'язанні задач. Е, так, у мене не все, у мене ще один урок. Колективне інвестування. Знову ж, альтернатива, яка з'явилася не так давно, в дві тисячі першому році з прийняттям закону про інститути спільного інвестування, у нас з'явилися нові види е, установ, інвестиційні фонди, а, в які тепер можна вкладати гроші і шляхом купівлі-продажу, купівлі інвестиційних сертифікатів. У мене є дві задачі в, в зошиті, які розробила, для того, щоб пояснити, як працює інвестиційний фонд. На хлопський розум дуже просто. Створюється компанію з управління активами, тобто це така фінансова установа, яка на це отримує ліцензію, права в комісії цінних паперів, залучати кошти населення шляхом випуску інвестиційних сертифікатів, щоб потім ті гроші, які вони залучать, вона їх вкладала. Тому називається колективне інвестування, тому що вони зібрали кошти тисяч людей створили активи фонду, наприклад, там десять мільйонів гривень, і ці цінні папери розподілили. Як розподілили, я маю зразок, от, ем, з, я вже оновила, бо в презентаціях, можливо, не в презентаціях, в підручнику старі, це дві тисячі тринадцятий рік уже. Е, це відкриті інвестиційні фонди, інтервальні, які вкладають, е, оці тих десять мільйонів, от так компанії вкладають. Все приблизно відкритих, це п'ятдесят два відсотки цінні папери. Далі, що ще вони можуть вкладати? В банківські е, депозити, в дорогоцінні метали, так? І нерухомість є невеличка частка, завжди можна вкласти. Ці кошти, які вкладаються, вони працюють, так? Тобто можуть приносити як дохід, так і збитки. Якщо по певним видам цінних паперів, таких як облігації, депозит, завжди, ну, облігації чи фінансові інструменти, депозит, завжди є там висока ймовірність отримати плюс, так, то по акціям є ймовірність отримати як плюс, так і мінус. Тому є задачі, де е, розказується про те, що е, цінні папери впали в ціні, так, і можна е, отримати збитки. І е, ну, як от розрахувати, задачі, мені здається, досить прості, і розв'язок повністю деталізований для вчителя можна вдома прочитати. От. І е, на чому тут можна наголосити? На тому, що е, ну, це про права, так, в першу чергу. Жоден інвестиційний фонд, жодна компанія з управління активами не має права давати в рекламі гарантії, що ви отримаєте тридцять відсотків річних. Не може такого бути, так? Тобто фонд працює, кожен день міняється. Сьогодні акції Укртелекому продавались по п'ятнадцять копійок, завтра може по п'ять, а може, а може по тридцять п'ять, так? І від того буде змінюватися вартість активів. І ваш сертифікат буде також коштувати або більше, або менше, в залежності від того, скільки на нього заробить е, компанія. Обов'язково компанія з управління активами віднімає від вартості активів свої витрати. Тобто це теж комісійна винагорода, яку е, вона забирає. Пушки і да, ну, по групах поділити, так? І сказати, що, будь ласка, тепер з'єднайте, так, виберіть відкритий фонд і при-, з'єднайте все, що належить до відкритого фонду. Виберіть інтервальний фонд, з'єднайте все, що належить до інтервального фонду. Думаю, що це може бути спосіб акти-, ефективний, щоб, власне, ці види інв-, види інвестиційних фондів а, учні могли освоїти. Ну, е, кажу, Українська асоціація інвестиційного бізнесу на сьогоднішній день показує дуже цікаві цифри. Більшість інвестиційних фондів в мінусах, і то таких серйозних. Так, там є кілька, ну, може, з десяток, які мають зараз плюс, і то такий невеличкий. А коли ем, до кризи дві тисячі сьомого року дохідність була шалена, відкриті фонди понад тридцять річних, е, інтервальні сорок шість, а закриті мали по сто і більше. Тому е, на сьогоднішній день експерти кажуть, вигідно купляти, бо зараз можна купити дешевше, потім почекати і продати. Але питання в тому, скільки чекати.